Позвонили в 8 вечера и говорят, набрали группу инвалидов и будем везти вас со Славянска <clears throat> в Покровск. В Покровске вы пересядете на поезд, который идет до Ивано-Франковска. Ну, мы приехали, собраться некогда было. Это самое, в 8 вечера позвонили, уже комендантский час. Утром на 8 часов надо было отправляться на автобусы. Уже еще комендантский час не отменили.
Так Ольга Мироненко пригадує, як разом із чоловіком 20 квітня евакуювалася зі Слов'янська в Донецькій області. Пригадує, тоді у місті було постійно чути звук сирен, а час від часу вибухи.
Вот начали, когда уже обстреливать Славянск, ну, еще не сильно, но потихоньку. Там ракета взорвется, там как бомба взорвется. И мы решили удирать. Ехали, конечно, мы с опозданиями, потому что то там стояли, то там стояли, что-то грохкало, бахкало, мы думали, что нас обстреливать начали.
Анатолій Роговий зі Слов'янська пригадує, як із лежачою матір'ю дивом виїхав зі Слов'янська. Чоловік каже, вже не надіявся на евакуацію, аж поки дружина не повідомила, що в місцевих групах є інформація, нібито з міста будуть вивозити лежачих хворих. Чоловік зателефонував за вказаним номером та чекав дня, коли за ним з мамою мали приїхати медики.
Ну, день-два звонят, вывозим. Приезжает к нам бригада, короче, скорой помощи, ребята, волонтеры, ну, скорая сразу грузят нас, вывозят в больницу. Мы ждем, покуда, ну, кто записался, со Славянска всех свозят.
На цьому відео село Довгеньке, що на Харківщині. Внаслідок обстрілів російської армії в селі вцілілими залишилися декілька будинків. Саме тут до війни жила Світлана з собакою Батоном. Каже, покинути домашнього улюбленця не могла, бо він її рятівник.
Після бомбіжки, ну, вуха позакладала, і я йшла, а він мене за ногу, ну, нічого не чую, а він мене за ногу, і я впала, і почався, ну, самоліти прилетіли, почали бомбити. І оце в метрах 50 від нас почали падати бомби. Якби не він, може б мене вже й не було б.
У Світлани друга група інвалідності. Пригадує, із села їх з собакою вивозили військові до лікарні у Слов'янську. Звідти вже поїхали до Покровська, а потім потягом до Івано-Франківська.
Їхалася нормально, тихо їхалася. Після бомбежок так вообще тихо. Даже не чули, щоб і стріляли. Ми не знали, нікуди нас везуть, ніде. Приїхали поздно ввечері, десь вже около 10 часов. Темно було, ніхто нічого не знав. Ну, сразу тут по палатах нас розселили, дали повечерять.
Ну, все добре зустріли.
Наталія разом із сім'єю виїхала з Гірського в Луганській області. До цього вона разом із донькою півтора тижня жила в бомбосховищі. До потяга, який віз людей з інвалідністю, вони сіли випадково у Львові і так потрапили до Калуша.
Нас прийняли дуже добре, люди сердечні, їм дяка. Ми не очікували, як сказати. У нас в місті в основному, як кажуть люди, о, куди ти поїдеш, та це ж такі гроші треба на дорогу. Кому дзвонила в дорозі, кажу, я їду безкоштовно, нас везуть так і так. Та ні, ти брешеш, це неправда. Ти платила кошти. Кажу, ніякі кошти я не платила, я їду безкоштовно.
Як розповідає заступник генерального директора Калуської центральної районної лікарні Валерій Паляниця, із прифронтових районів Східної України до закладу переїхали 33 пацієнти та 4 людини, які їх супроводжували. Більшість із них потребували медичної допомоги.
Одна з пацієнток має складний перелом стегна, зараз готується до оперативного втручання. Один пацієнт, він має інвалідність по захворюванню і буквально позавчора переведений в спеціалізований заклад. При оформленні до стаціонару відновлювали декларації, уточнювали ідентифікаційні коди і, ну, всіляко приходились, там якось не співпадали прізвища, ну, там пару букв не таких.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.